Цифрові технології дозволяють представити матеріал за допомогою відео, аудіо та інших форматів, а також додатки, що мають вплив на краще розуміння і запам'ятовування виховного заходу. Візуалізація, прослуховування та перегляд матеріалу дозволяють вдосконалювати сприйняття теми виховного заходу. Крім того, поєднання в процесі різних способів і прийомів допомагає глибше розкрити тему та допомагає спрямувати увагу здобувачів освіти. Створення цифрового продукту для виховних заходів може бути цікавим та ефективним способом залучення здобувачів освіти. Ось декілька покрокових інструкцій та ідей створення цифрового продукту. Перше, з чого ми повинні починати, це визначити мету. Що ви хочете досягти з допомогою цифрового продукту і для якої аудиторії він призначений. Друге, потрібно вибрати формат. Це можуть бути ігри, мобільні додатки, онлайн-курси, відеоуроки, чат-боти та інше. Створіть цікавий та відповідний вміст, пов'язаний із вихованням, а також використовуйте інтерактивні елементи, вікторини, вправи тощо. Четверте. Потрібно додати елементи гри. Заохочуйте вивчення через гру та конкурси. Використовуйте системи нагород та досягнень. П'яте. Потрібно враховувати психологію користувача. Розгляньте особливості вікових груп та їхні інтереси. Забезпечте позитивний досвід користувача. Шосте. Нам потрібно переконатися, що продукт пристосований для використання на різних пристроях і на комп'ютерах, і на планшетах, і на мобільних телефонах. Сьоме. Забезпечте можливість отримання зворотного зв'язку для здобувачів освіти. Проводьте тестування, щоб виявити та виправити можливі потреби. Восьме. Надайте користувачам детальні посібники та інструкції щодо використання цього продукту. Дев'яте. Розробіть стратегію маркетингу для привертання уваги або використовуйте соціальні мережі та інші канали для просування. Десяте. Постійно оновлюйте продукт, додаючи новий контент та функції. Забезпечте технічну підтримку користувачів. Щодо цікавих ідей цифрового продукту.
По-перше, можна створити додаток, де здобувачі освіти можуть відповідати на питання та отримувати різні рівні досягнень. По-друге, потрібно розробити інтерактивні історії чи сценарії, де користувачі можуть впливати на розвиток подій. Або можна створити віртуальні тури або екскурсії, які допоможуть користувачам вивчати нові місця чи події. Або онлайн-курси з розвитку навичок. Ну, наприклад, такі курси можуть бути спрямовані на розвиток конкретних навичок чи вмінь. Або створіть чат-боти, який може надавати корисні поради та психологічну підтримку. Також цікавою ідеєю може бути розроблена гра або декілька ігор, які сприяють розвитку командних навичок та співпраці. Також можна створити серію аудіо або відео подкастів із корисною інформацією та розвагами. А також не забувайте адаптувати ці ідеї під конкретні потреби вашої аудиторії та мету виховного заходу.
Після того, як ми відзняли наші відеоматеріали, настає не менш захоплюючий процес – це монтування. Сьогодні я вам розповім про основи монтування, за допомогою яких ви зможете створити справжній відеосюжет. Для початку давайте займемось організацією проекту. По-перше, створюємо окремі папки під кожен проект, якщо ви працюєте на комп'ютері, а якщо ж використовуєте смартфон, то раджу створити бекапи, тобто резервні копії. Тому що смартфон – це така річ, яка може зламатися в будь-який момент. Далі вам потрібно створити скрипту. Скрипта – це сценарій із повним переліком дій, тобто правильною послідовністю. Це також повпливає на результат монтування. Для монтування відео на мобільному пристрої я використовую програму CapCut. Після відкриття програми є функція «Створити новий проект». Його можна копіювати, перейменувати та видалити. Для того, щоб додати нові відео, нажимаємо функцію «Створити новий проект», обираємо підходяще відео, завантажуємо його і далі попадаємо в саму програму монтування. Далі можемо перейменувати проект, нажимаючи на три крапочки. Можемо його, наприклад, підписати «Цифровий контент».
Можемо зробити резервну копію, також на три крапочки збоку, і наш проект скопійовано. Можемо його видалити за необхідністю. Все, починаємо монтувати відео. Знизу бачимо нашу таймлінію, на якій знаходяться відеоматеріали, та панель інструментів. Для того, щоб перенести відео на початок ролика, потрібно затиснути на фрагмент і перенести його. Все, ролик у нас на початку. Для того, щоб обрати правильне розширення відео, переходимо в функцію співвідношення сторін та обираємо підходящий нам варіант розширення. І зупиняємось, обравши підходящий варіант. В кінці таймлінії є водяний знак CapCut, який можна спокійно видалити, затиснувши на нього. У нас відео без відеознаку. Для того, щоб видалити зайвий елемент, потрібно його віднайти, зупинитися і одним кліком клікнути, обрати функцію розділити. Все, наше відео розділене, обираємо функцію видалення. Все, у нас зайвого елементу немає. Для додавання аудіофрагментів натискаємо звук, обираємо звуки і можемо вибрати із тих елементів, які у нас є в галереї, загружаємо. Також можемо редагувати, додати або зменшувати гучність. Також можемо змінювати вміст аудіоелемента. Обравши те, що потрібно, затискаємо, розділяємо, видаляємо. Все. Можемо його також копіювати, і у нас буде знову той самий аудіофрагмент. Для додавання тексту в відеофрагмент потрібно зайти на функцію текст, додати текст і можемо додати текст, який нам забажається, наприклад, цифровий контент. Додали. Можна обирати шрифт, будь-який колір, стиль, збільшувати, зменшувати розмір тексту, розширення, обирати ефекти, будь-які на ваш смак, їх безліч.
який вам до вподоби. Якщо нам потрібно відредагувати, нажимаємо на редагувати, можемо змінювати, додавати анімацію, наприклад, вибирати будь-який стиль появи шрифту. Можемо використовувати фрази будь-які на ваш смак. Їх дуже багато. Але хочеться використати все ж таки якийсь трохи патріотичний стиль. Зараз знайдемо підходящу фразу. Так, обрали. Можна використовувати накладання фото або відеоматеріалів. Для цього нажимаємо накладання, додати накладання, обираємо потрібно формат або відео, або фото. Обираємо фото, наприклад, потрібне нам. Обираємо, додаємо. Все, у нас додалось фото. Можемо нашу фотографію змішувати, нажимаємо змішування і обираємо фільтр, який нам підходить. Обрали. Можемо збільшувати, зменшувати фото, переміщати в будь-яку частину, де нам потрібно. Обираємо змішування. Так, обрали. Далі ми можемо використовувати ефект відео, нажимаємо. Є безліч відеоефектів. Наприклад, можна використати розмиття або зум. Можемо також проглянути результат, збільшити, зменшити ефект відео. Можемо додати фільтри, будь-який, який подобається нам, обираємо.
І нажимаємо галочку. Все. Повертаємось назад. Можна додати смайлик. Їх, до речі, дуже багато. Різний вибір, різні теми. Можемо його повернути, збільшити і поставити зручне для нас місце. Також можна вибрати анімацію для цього смайлика і вибрати таймлінію. Можна обрати час анімації. Також можемо обрати швидкість самого відео. Затискаємо на відеоматеріал, нажимаємо швидкість, обираємо нормально і вибираємо ту швидкість, яка нам потрібна для цього фрагменту. Все, повертаємося до нашого меню з інструментів. Можна обрати анімацію для самого відео. Обираємо, вибираємо таймлінію самої анімації і переглядаємо. Також можемо зменшити рівень шуму на самому відео. Нажимаємо шум, зменшити. Все. Рівень шуму зменшився. Можемо також виключити звук на самому відео. Функція виключити звук. Все. Наше відео без звуку. Переглядаємо наше з вами відео, обираємо стрілочку в правому верхньому кутку і експортуємо. Все, наше відео завантажується та експортується. Наш відеосюжет готовий. Можна ним поділитись, зайти ще раз, включити на повний екран та переглянути те, що ми з вами створили. Звісно, в монтуванні відео дуже багато нюансів, але якщо ви захочете здивувати своїх учнів, у вас обов'язково це вийде. Тому бажаю вам всім креативності та натхнення.